Зустріч Володимира Зеленського із Дональдом Трампом, яка відбувалася не в Овальному кабінеті, не у Вашингтоні. Зустріч відбувалася в Мар-а-Лаго. І це дуже цікаво. Чому це цікаво? Тому що Мар-а-Лаго – це таке місце, яке Ліндсі Грем е, називає маленькою Північною Кореєю. А Дональд Трамп, який там знаходиться в цьому Мар-а-Лаго, це фактично аналог е, такого Кім Чен Ина, тільки розливу флоридського. Е, Чому так? Тому що це особистий простір Трампа, де він створює певну атмосферу і фактично не дозволяє в цій атмосфері, щоб хтось її там сильно попсував. Коли ти потрапляєш туди, ти маєш бути чемним, ти маєш говорити те, що подобається Дональду Трампу, ти маєш йому лестити, ти маєш з усім погоджуватися. І зверніть увагу, як Дональд Трамп зустрів Володимира Зеленського в Мар-а-Лаго. Він сказав «Вітаю», а потім сказав: «Добре, що ви приїхали, тому що Мар-а-Лаго – це найкраще місце для укладання угод». І е, після цього от е, з'явилася ось така от цікава новина, що це Fox News американський, що Трамп зустрівся з Зеленським, так, а розмова може розблокувати перший телефонний дзвінок Зеленського Путіну за останні п'ять років. Зараз в Кремлі понеслася така історія, що це абсолютно неправда, що ніхто нікому там дзвонити не буде. Але я вам хочу розкрити один невеличкий секрет, стратегію Державного департаменту, радників з національної безпеки Білого дому, хто б там не був, Джейк Салліван при Байденові і інші люди, які змінили Джейка Саллівана вже при там Кушнери, Уіткофи і так далі, зараз при Трампові, застосовують один дуже цікавий прийом. Вони застосовують прийом, який називається а, офіційно, там є така офіційна назва, протокольна, значить, пониження рівня секретності. Ми знаємо, що розмова, яка відбувається тет-а-тет між двома лідерами, так, не все можна оприлюднювати, але деякі речі можна злити інформаційно в простір для того, щоб перебити маніпуляцію ворога. Або в даному разі там Трамп Путіна ворогом не вважає, але це агресор по відношенню до України, який грає без правил на пропагандистському полі. І це потрібно враховувати. Свого часу Салліван придумав пониження оцього от рівня секретності для того, щоб Дати документи. Це ще було наперед, ну там за тижні до повномасштабного вторгнення, коли вливалися історії про те, що Росія не просто накопичує війська там Захід двадцять один, а це реальна загроза, яка власне і виправдалась потім, так? То от зараз відбувається фактично те саме. Тобто зараз сказали про те, що фактично узгодження іде на тому рівні і такими темпами, що скоро ми можемо побачити навіть дзвінок Зеленського Путіну вперше за п'ять років. І це сигнал, який дуже добре позначається в принципі на очікуваннях, в тому числі економічних, і в тому числі для самої Російської Федерації, для її фондової біржі внутрішньої. І я думаю, що це послуга насправді державного департаменту запустити оці от пулі в Fox News, які достатньо дружні для Дональда Трампа і для республіканців, і публікувати ось такі заголовки. Потрібно сказати дякую. Але, звісно, там ніхто не хоче втрачати обличчя. Ну, які там розмови з Зеленським, це ж там неонацисти, лідер режиму, не дивлячись на то, на те, що він там з євре... єврейського, єврейського коріння має, так? От, і тому ми ж, ну, хто там, які телефонні дзвінки, все це буде. Але, але цій інформації можна вірити. Значить, співрозмовник видання Fox News пише так, що Трамп виглядає найуспішнішим посередником, адже Путін і Зеленський емоційно сприймають, сприймають один одного, і це нібито не сприймають, і це нібито ускладнює контакт. Вчорашні переговори у Флориді можуть посприяти їхній розмові. Співрозмовник Fox News також розповів, що у серпні і вересні двадцять четвертого року начебто з'являлися можливості для спілкування, але вони зникали після а, початку Курської операції Збройних сил України. Також джерело заявило, що останній контакт між Путіним і Зеленським відбувався після операції України проти російських найманців П В К «Вагнер». Ви пам'ятаєте цей скандал? Перший скандал імені Єрмака <laughs> в Україні, так, який Вагнергейтом називався. Коли Київ намагався домогтися екстрадиції цих найманців П В К «Вагнер», і тоді Мінськ передав цих затриманих не Києву, а все-таки Російській Федерації. Тобто тоді це був останній епізод. Але паралельно, і це не секрет, мені здається, для кого, канал телефонного зв'язку зберігався достатньо тривалий час, поки в адміністрації Путіна знаходився Дмитро Дмитрій Козак. Це давнішня історія зв'язків Козака із батьком Андрія Єрмака і, відповідно, з Єрмаком. Цей канал зв'язку зберігався. Козака немає, його з'їв Сережа Кирієнко, в принципі, а Єрмака також немає, його з'їла жадоба до, до влади, грубо кажучи, і оці весь всі зашквари з антикорупційними органами. І відтоді, в принципі, це вже скільки? Ну, місяців три, так, ніяких шансів там подзвонити хто, хтось комусь по якомусь там захищеному каналу, таємному, напівтаємному, зараз не залишається. Все спілкування відбувається, не знаю, як, як за е, зимової війни у фінів, е, замість яких е, так були посередники. Росіяни спілкувалися зі шведами, а шведи з фінами. І отак от по колу. Зараз американські, американці виконують роль е, шведів, от, а Україна – це, по суті, Фінляндія. Насправді, мало чим історія у спілкуванні зараз відрізняється. Чи може створитися якийсь поломаний телефон? Так, звісно, може. Коротше, таке. Оцінка від е, опонентів достатньо е, незвична і улеслива, я б сказав. Гончаренко написав так, що різдвяного дива не відбулося, миру немає, але... Я, і тут я просто впав. Як, Олексію, ви щось похвалили? Так, але окремі моменти просунулися. Важливо, що Трамп заговорив про ратифікацію гарантій безпеки України в Конгресі США. Це дуже важливо для нас, і я це давно піднімаю. Мій прогноз, думаю, є реальний шанс на завершення бойових дій цією весною. Ну, це особистий прогноз там в Зеленського, тобто в Гончаренка, він такий, на весну там щось може статися, на думку Гончаренка. Я не знаю, як він робить, звідки він бере такі якісь дати, але це його прогноз. Стосовно ратифікації гарантій безпеки Україні через Конгрес Сполучених Штатів. Дійсно, сьогодні Володимир Зеленський заявив про те, що є така історія, і Трамп погодився. Підтверджує також це публікація сі ен ен сьогоднішня також, що Трамп погодився, залишилося переконати Конгрес. Але кого саме він буде переконувати? Він буде переконувати Сенат чи він буде переконувати Палату представників? Скільки часу він буде їх переконувати, скільки голосів? Сьогодні, ну, питань просто маса зараз саме до проходження цієї історії через Конгрес. Далі ми беремо варіант робочий, який, який записаний в двадцяти пунктах мирного плану, створених у Києві і Брюсселі. Тобто ми впевнені, що на них погодилася Росія. Тобто, чи можемо ми проводити це через Конгрес, знаючи, що Росія може це завернути? Чи Росія це не заверне? Сьогодні просто це називається головним проривом а, цих перемовин. І от, будь ласка, пост Володимира Зеленського щодо цього.
А чого ми досягнули під час зустрічі з президентом Трампом? Запитує Володимир Зеленський сам у себе і сам собі відповідає. Ну, власне, публічно, що президент Сполучених Штатів підтвердив сильні гарантії безпеки. Всі деталі, які ми до цього розробляли, наші технічні групи, переговорені щодо деталей гарантій безпеки, він їх підтвердив. І підтвердив, що вони будуть проголосовані в Конгресі Сполучених Штатів Америки, і це дуже сильна домовленість. Тут без питань, що це дуже сильна домовленість. Я просто не бачив ще досі реакції Кремля. Тобто гарантії безпеки, аналогічно статті п'ятої НАТО, які даються, ми вже знаємо це так, що Володимира Зеленського на п'ятнадцять років. Зеленський каже, давайте на п'ятдесят, тому що п'ятнадцять років це достатньо мало в плані там історичної перспективи такого сусідства, Росія ж нікуди не дінеться. Добре, Трамп каже, ні, давайте хоча б п'ятнадцять, і, можливо, це є однією з умов якихось там кулуарних домовленостей десь там всередині Сенату і Палати представників. Ось, ось і все. Але паралельно ви ж собі зауважте, що зараз, ну, навіть такі відверті трампісти, як е, е, Мейджор е, е, Грін, як е, е, Майк господі, Джонсон, спікер, це люди, які там вимагають оприлюднення і пішли проти Трампа, республіканці, прожжені трампісти по файлах Епштейна, розумієте? І зараз Трамп з ними в контрах конкретних, але він говорить виданню сі ен ен і говорить Володимиру Зеленському, що він цю історію пропхне і що Росія її проковтне. Ну добре, тоді добре. Добре, друге досягнення, на думку Володимира Зеленського, яке після вчорашніх зустрічей. Ми е, проговорили пакет підтримки України щодо відновлення після закінчення війни. Економічний пакет. Це захід американського, захід американського бізнесу, спеціальні умови для розвитку і відновлення України і розробка угоди про вільну торгівлю зі Сполученими Штатами Америки. Також президент США це підтвердив. Значить, з приводу цього, там було багато здивувань, а чого поїхав у нас представник Міністерства економіки, міністр економіки, чого він туди поїхав, чого він потрапив в, в групу переговорну на чолі з Володимиром Зеленським в Мар-а-Лаго, якщо мова буде йти про територіальне питання. А, а мова взагалі йшла про територіальне питання? Чи територіальне питання зараз винесено за дужки для того, щоб узгодити принаймні те, що можна узгодити? Ось ця от історія, я не знаю на рахунок Конгресу, але ось ця от історія, друга, да, від Володимира Зеленського, що поговорили там про економіку, відновлення і так далі. Вона сьогодні, я потім далі покажу ем, уривок з Ушаковим, з його виступом, значить, вона сьогодні знаходить підтвердження, що Кремль це почув. І що історія там, значить, неймовірних інвестицій в Україну і, і в Російську Федерацію, і неймовірних економічних угод Це дуже всім подобається. Тобто, фактично, тут досягнутий компроміс. Чому? Тому що оце, ці гроші, заморожені активи, так, по-перше, вони розморозяться згідно цього плану. Україна отримує частину цих грошей від американців, так, а частина грошей, цих, які зараз заморожені по всьому світу, очевидно, повернеться Росії тільки під контролем Америки і буде вкладена в спільні проекти. Україна зараз не може отримати триста п'ятдесят мільярдів, ви розумієте. Зараз під особисті гарантії, під бюджети кожної країни Європейського Союзу вдалося пробити дев'яносто мільярдів замість ста тридцяти семи мінімально необхідних Україні на середину наступного року. Всього-навсього дев'яносто. І це не заморожені активи. З цим ніхто гратися не хоче. Трамп придумав з Джаредом Кушнером отаку от мульку, вибачте за слово, що а давайте ми розпилимо це, щоб нікому не було прикро потім. І очевидно, що це сьогодні воно спрацювало. Так, Ушаков сказав, що так, що е, все це е, спрацювало. Ну, давайте я вже про Ушакова, давайте послухаємо, як він це сказав. Там буде уривок трошки більший, там уривок стосовно принципового питання територіально, яке, за словами президента, не обговорювалося, але це дуже дивно, чого тоді було їздити. І стосовно економіки, дивіться, і слухайте.
Украинцами и европейцами вариант временного прекращения огня под предлогом подготовки к референдуму или под другими предлогами ведет лишь к затягиванию конфликта и чреват возобновлением боевых действий. Для их окончательного прекращения требуется, прежде всего, конечно, от Киева, смелое, ответственное политическое решение, идущее в русле работы, проводимой по российско-американскому каналу. Это решение, касающееся Донбасса, с учетом складывающегося, складывающейся ситуации на фронтах, украинскому режиму имело бы смысл принять не мешкая. Дональд Трамп настойчиво проводил мысль, что нужно действительно как можно скорее завершить войну, говорил об открывающихся тогда впечатляющих перспективах экономического сотрудничества Соединенных Штатов и с Россией, и с Украиной. Признав, что
Все, тобто, зрозуміло, да? Тобто, а, відкриваються якісь неймовірні речі, і про це говорить Ушаков, і це для Росії е, достатньо цікаво. Тепер територіальне питання. От він згадує територіальне питання, що для нас принципово важливо, щоб і, і, і знаєте, чи от е, звернули увагу, чи не вперше звучить, я не хочу сказати, що це там з повагою, але воно звучить е, достатньо Виважено, так, і, і, і дипломатично, що це дуже складний крок, політична воля для України. Тобто вмикається якесь таке, я не знаю, що це, це таке притворство якесь, театральщина, але типу співчуття а, лідеру воюючої країни України Володимиру Зеленському як гарантові української конституції, неподільності територіальної суверенітету, що йому треба так зробити, аби прийняти дуже складне і політично складне, і з політичної точки зору, і з волі цієї політичної, оце рішення про те, що потрібно ем, просто розшматувати цю Україну. І, і Росія, типу, так, от прямо зараз сльоза потече, наскільки от Ушаков такий от прям на надриві це говорить. Е, і ти такий думаєш, говорить він це, очевидно, більше для Дональда Трампа, е, який каже, Путін же ж хоче, да, от, от він хоче завершити. Донбас потрібно віддати, бо він його все одно, Україна його втратить. І Трамп же ж на прес-конференції це сказав. До речі, повна версія прес-конференції, я її сьогодні ввечері викладу окремо в перекладі виступ спілкування з пресою Зеленського і Трампа. І там, там Трамп говорить сьогодні, відслуховував, каже, ну, бу, є території, які вже захоплені, а є території, які будуть захоплені. І тому потрібно, якщо от, ну, треба це все припинити. Я за припи-, я за мир, я за припинення цієї війни. І далі Трамп говорить взагалі, от це теж до територіального питання, таку цікаву річ. Він каже, якщо потрібно буде від мене це, щоб зупинити смерті двадцяти п'яти тисяч людей на добу, я готовий поїхати в Україну і виступити в парламенті. І тут, друзі, я не знаю, зараз от мало хто звернув на це увагу. Виступити в парламенті він готовий. Тобто Зеленський всім розповідає про референдум, що потрібно організувати референдум. Росія офіційно зараз відмовилася від всяких референдумів. Ви чули щойно Ушакова, що там шістдесят діб, якесь перемир'я. Ми не хочемо ніякого перемир'я. Війну потрібно завершити е, умовами, які там виконують, е, якісь там вирішуються первопричини і відповідають інтересам Російської Федерації. Україна каже, треба, щоб відповідала інтересам України. Все нормально. Трамп каже, вони, ви маєте всі домовитися і потрібно просто припиняти там питання територіальне номер один. Але Трамп каже, парламент. Я приїду, навіть виступлю в парламенті. Так от, референдум. Росія завернула, виступ в парламенті. Що це все означає? Це означає, що ніякого референдуму, друзі, серйозно ніхто не розглядає. Риторика Володимира Зеленського про референдум, вона нереалістична з багатьох причин. З причини, наприклад, неможливості проведення опитування, якщо воно не консультативне, так, яке б репрезентативно показало думки людей в, в Україні. Мільйон людей знаходиться в Збройних силах України, третина з яких на нулі. п'ять мільйонів людей знаходиться за кордонами України, на території Європейського Союзу, Сполучених Штатів, Канади, там на різних континентах, в основному на європейському. Ще там мільйони з українськими паспортами, десь Путін заявляє, що вони десь там е, знаходяться. Є окуповані території уже, а, а є потенційно, які можуть бути окуповані або звільнені території. Тобто, яким чином ви будете влаштовувати от, там, дію, давайте запустимо дію. А Подоляк, я вже сьогодні згадував, каже, а давайте уклоністи не будуть. Так почекайте, ви дайте статистику, кого ви називаєте ким, і хто буде в якій дії, про що ви говорите? А уявіть собі рівень вище, да, ну там консультативний референдум, який при тому його складно спрогнозувати, змоделювати. Чи потрібно це е, Путіну? Якщо Путін е, е, сподівається на те, що е, Україна погодиться, щоб всі громадяни України, які, за його словами, знаходяться на території, а він же сказав, скільки у нас в Російській Федерації і в новоприсоединенных вот этих суб'єктах Федерації від п'яти до десяти мільйонів людей з українськими паспортами. Вони всі мають прийти на референдум там, чи на вибори, чи на щось ще. Мы готовы вглубь в этот день не бить, да, але за день. Мы сделали это в Д Н Р, в Л Н Р и в Крыму за один день. Какие шістдесят дней? Ну, тобто ми розуміємо, що історія нереалістична вообще абсолютно. Це те саме стосується там і проведення виборів, які можуть бути виключно після того, як війна закінчується, після того, як відбувається там демобілізація, контрактна армія і, і все інше, після того, як відкриваються кордони, люди приїжджають, виїжджають, родини, все, і всі голосують не через Дію, ну, це великі складності. І коли ухилянтів вже немає, ну, відповідно, так, тобто, як говорить Подоляк, тому що, ну, це теж я бачив там статистику, що у, е, значить, Міністерства оборони немає даних про два мільйони людей. Ну, ви уявляєте собі цей потенціал електоральний, два мільйони людей, які явно налаштовані проти діючої влади, тому що, ну, ви розумієте. Далі, варіант з парламентом, проста ратифікація. От просто, і Трамп каже, я приїду, і ми все ратифікуємо. Це реалістична історія. Це якщо дійде до а, такого, то а, розділяти. І сьогодні, до речі, бачив, що на одному телеграм-каналі у Васі Піхньо, що е, не можна на референдум виносити територіальне питання. Не можна, щоб гарант Конституції, територіальної цілісності президент віддавав е, с, с, свій оцей шмат, значить, в, або відповідальності перекладав на, на звичайних людей. Як це звичайні люди будуть щось на референдумі вирішувати, кому яку землю віддавати? Це також дуже дивна історія, тут з Васею погоджуюся, але парламент, ну от і розділяйте відповідальність. От в парламенті там і робіть консультативні рішення, не консультативні, але ж мова йде не про консультативне, мова йде про закон. Петро Олексійович зробив тоді закон, да, про особливий статус, там, території і так далі. Ну, я думаю, що де юре Україна може зробити от щось на кшталт того, що було у Мінську. І я думаю, що це задовольнить і Сполучені Штати, і Брюссель, і Москву, і, в принципі, і Київ. Те, ну, тут зараз плутанина надзвичайна. Плутанина надзвичайна. От Зеленський розповідає, що там економічна історія, там, давайте поверну цей пост його, економічна буде створена, значить, відновлення, закінчення війни, економічний пакет, захід америка... захід американського бізнесу, спеціальна мова для розвитку, відновлення України, розробка угоди про вільну торгівлю з Сполученими Штатами. І там ще є про вільну економічну зону на Донбасі. Так чекайте, ну вільна економічна зона на Донбасі, це означає, що звідти не виходить Сили оборони України, Збройні сили України, не ви, не виходять. І вільна економічна зона буде захищатися відповідно до там всіх статутів, канонів і так далі. Бу, буферна зона. Так у нас ми про вільноекономічну, чи про буферну, чи, чи про що ми, і це просто надзвичайно. І це я зараз вам може здатися, що це я не можу розібратися. Ну, я, мені здається, коли ти читаєш коментарі представників влади або переговорників, або заяви лідерів, вони самі якось кажуть одне, потім інше, потім третє, потім десяте. Тобто цей блок теж, очевидно, що достатньо не пропрацьований. І тепер от найбільш такий цікавий уривок за сьогоднішній день, який мені сподобався, який Володимир Зеленський проговорив стосовно відкриття кордонів. Значить, коли вони можуть бути відкриті? Дивіться, дивіться, як він відповів.
Чи завершиться дія воєнного стану у випадку перемир'я? І, відповідно, чи будуть відкриті в цьому випадку кордони для чоловіків призовного віку? Ну, передусім, ми всі хочемо, щоб а, війна закінчилась, і тоді а, завершиться дія воєнного стану. І саме тільки так. Але завершення воєнного стану буде в момент, коли у України з'являться гарантії безпеки. Без гарантій безпеки реально ця війна не закінчилась. Ми не можемо визнати, що вона закінчилась, тому що
Тому що можуть бути ризики. Він тут говорить, тому що можуть бути ризики. Тобто виходить так, що для України навіть важливо зараз не територіальне питання, а можливості, які, які відкривають гарантії безпеки. Ось що говорить Володимир Зеленський. Нічого по обмеженню прав і свобод після укладання мирної угоди з Російською Федерацією і Сполученими Штатами Америки, тому що це буде тристороння угода, не зміниться. І це от, от така от історія. Це, ну, але поки що це бачення. Ну, от таке от бачення. І чи погодитися з ним, чи не погодитися, тут зараз теж достатньо складно. Тобто, я так розумію, що е, оцих фотографій на кшталт, як там на Таймс-сквер е, матрос цілується з якоюсь дівчиною, ми їх не побачимо от, ну, в, в, після того, як буде укладена мирна угода. Шампанське ніхто також відкривати не буде, тому що